На основі пояснень Енн Пітерс, професора медицини та директора клінічних програм діабету в Університеті Південної Каліфорнії, я витягнув основні пункти рекомендацій Американського коледжу лікарів щодо лікування діабету 2 типу у дорослих 2024 року. Ключові моменти такі. Цільовий глікований гемоглобін A1c для більшості дорослих рекомендовано становити 7-8%. При рівнях нижче 6,5% слід зменшити гіпоглікемічну терапію. Самоконтроль рівня глюкози в крові не є необхідним для пацієнтів, які приймають препарати, що не викликають гіпоглікемії. Метформін рекомендований як терапія першої лінії всім хворим діабетом другого типу. Нові препарати, такі як інгібітори котранспортера натрію глюкози 2, SGLT2 та антагоністи рецепторів глюкагоноподібного пептиду 1 GLP-1, не рекомендуються в якості терапії першої лінії. Додавання цих ліків до метформіну та зміни способу життя є доцільними для дорослих із діабетом другого типу, які мають недостатній контроль. Інгібітори SGLT2 та агоністи рецепторів GLP-1 знижують ризик смертності від усіх причин і серйозних серцево-судинних подій. Гіпоглікемія менш поширена при застосуванні цих засобів порівняно з інсуліном і похідними сульфонілмочовини. Інгібітори SGLT2 асоціюються зі зниженим прогресуванням хронічної хвороби нирок і меншою кількістю госпіталізацій через серцеву недостатність, тоді як агоністи рецепторів GLP-1 асоціюються зі зниженим ризиком інсульту. У рекомендації зазначено, що немає даних, що підтверджують корисність комбінованої терапії цими засобами, хоча деякі лікарі зазвичай використовують їх разом. Не рекомендується додавати інгібітори дипептидилпептидази 4 до метформіну у дорослих із діабетом другого типу. Більше немає необхідності часто використовувати препарати сульфонілсечовини та інсуліну для контролю гіпоглікемії у дорослих із діабетом другого типу, хоча Енн Пітерс висловила деякі застереження щодо цього. Її підсумкова думка полягає в тому, що хоча погляди на лікування можуть відрізнятися, важливо пам'ятати клінічні цілі: зниження рівня глюкози, зменшення ваги, мінімізація ризику макросудинних захворювань, уповільнення прогресування наявних ускладнень і, перш за все, прагнення посилити тривалість і якість життя пацієнтів. Дякую за лайки та розповсюдження відео.